Незламні герої. Незламні герої анексії час. Скінчились набої, війна без прикрас. Зажурені ранки нагальних проблем, штабів обіцянки прикриєм вогнем. Там снайпер працює, він смерті рука, а мати нервує, чекає дзвінка. Синочку мій милий, себе збережи, батьківському болю немає межі. Незламні герої країни, сини, у відчаю моря спасіння човни. Не зрадити волю, то честі наказ, звільнити скоріше Луганськ і Донбас. Там люди чекають, що сонце руде в наступний світанок життя принесе. Ваш дух, ваша зброя, вклоняюся вам, незламні герої, ви мужності храм.